Усім привіт! І це друга частина нашого астрологічного прогнозу на дві тисячі двадцять шостий рік. І ми починаємо з переходу Юпітера в знак Лева. Дати ви бачите на екрані, це відбувається постійно, майже, ну, не майже кожен рік, трошки більше. Юпітер змінює знак. Юпітер – це планета взагалі розширення. Він все збільшує. Хороше і погане. Планета масштабу. Так, це оці наші бажання, такі дуже амбітні, вони часто дуже такі фанатично від е, реальності десь, десь в стороні, але тим не менше я хочу. Це мої такі цілі, це віра в себе, е, е, планета таких е, розвитку, удачі, багатства і в, в цілому таких великих ідей, е, ідеології, певної такої філософії, погляду на життя, вірувань в тому числі. Але це знак творчості, самовираження. Леви – це такий павлін, <laughs> не ображайтеся, леви, будь ласка, але це люди, які такі, я в центрі уваги, я взагалі-то весь світ сцена, я тут зірка, дивіться на мене, хваліть мене, аплодуйте мені, не знаю, фотографуйте, знімайте, я зірка. Це енергія лідерства, відчуття цієї унікальності, я не такий, я завжди, як всі, я трошечки краще. Демонстрації себе, такого власного стилю, власного прояву. І коли Юпітер приходить в знак Лева, він оце підсвічує ці теми самооцінки, проявленості, певного такого таланту, харизми, артистичності, персонального бренду, впевненості, це теми дітей, в цілому ем, сфери розваг, креативу, усі зірки, усі оця сфера ентертейменту, вона вся під знаком Лева, тому що там я якби показую себе. Незважаючи на ті події і на ті тенденції, які я розповіла в першій частині, в цілому це такий рік, коли люди захочуть святкувати це життя, радуватися, показувати себе і робити це на показ. Але пам'ятаєте, я говорила про те, що більше щирості, коли Нептун в Овна приходить, більше прямоліні... там не прям щирості, прямолінійності, як є, без купюр, без цього створення картинки, фейковості. Хочеться трушності. Бо Лев, я ще й покажу це. Якби тут може бути трошки конфлікт, одні підуть в сторону цієї трушності і невилизаності картинки, а інші ще більше пустити пил в очі, показати, яка є зірка, яке я зіркове взагалі життя живу, хоча це взагалі не факт. І як буде в плюс проявлятися, це в цілому підйом, і е, говорила е, за Юпітер, що це про Планета масштабу – це масштабування усієї творчої сфери, це театри, ще більше. Зараз у нас і так останні роки бум в Україні, наприклад, театрів, ще більше цього буде. Якщо ви от слухаєте, я говорю, що там цього буде більше, якщо ви якось дотичні до цієї сфери, або вам взагалі це цікаво, думайте наперед, як ви це можете використати. Тобто стратегічно підходити до цього, що ага, якщо цього буде більше, я, наприклад, якось дотична до театрів, значить, потрібно робити більше вистав, більше розширюватися, масштабуватися для того, щоб використати цю енергію, і Юпітер вам буде в цьому допомагати. Музика, кіно, мода, взагалі блогерство, показати себе, розказати про себе, YouTube, контент, всякі крейтори, дизайнери, всі ці е, сфери вони будуть отримувати ще одну хвилю популярності. Але такої популярності, пам'ятаєте, і в плюс, і в мінус може бути. Тобто я можу стати популярним на чомусь класному, а можу е, стати черговою жертвою, е, коли мене там зацькують за щось, і я буду популярною, але якою ціною? Масове взагалі повернення оцього жити красиво. Пам'ятаєте, коли почався ковід, нас всі, ну, мені здається, це з часів ковіду стало, але оця така тенденція до мінімалізму, все має бути так дуже аскетично, мінімалістично, біла стіна, щось таке дуже інтер'єр такий дуже стриманий. І все веде, що, типу, що не так багато нам потрібно людям, що це нав'язано і так далі. І в цілому це частково і велика частина в цьому правди. Але не, ну, якби не тільки так може бути, може бути одночасно і так, і так, просто в різних сферах. І оце таке поява жити красиво, показати, бо Юпітер – це взагалі не скромна планета. Це теж такі стрільці, яким управляє Юпітер. Це ще ті хвастуни і такі трошки <laughs> люди, які люблять показати, знаєте, оці лого, ця Баленсіага, отак от на, на все тіло. Це така стрільцівська енергія, це люди, які ще бренди. Я, я, я гроші, я якби люблю це все, да, і всі мають про це знати. От, це про те, що і показувати обов'язково, тому що леву потрібні глядачі. Лев не робить це просто для себе. Я знаю, що в мене є щось, якесь дуже класне, не знаю, якась подорож, і я це залишу для себе. Ні, по леву я це всім покажу, всім розішлю, щоб, знаєте, банери замовлю, щоб всі про це знали і всі про це гуділи. І в цілому ось це бажання дозволяти собі більше і такого красивого життя в тому сенсі, в якому ви це бачите, тому що для кожного це своє. Це якісь подорожі, походи в ресторани, коли ти вже і в Україні є, звісно, це, якби, на жаль, з чим це прийшло, це що та скільки того життя живемо. Але, звісно, воно прийшло через війну і через мінусове. Але якщо взяти, відняти цей компонент війни, в цілому це класно, що люди не відкладають життя на потім, а беруть тут і зараз. І от двадцять шостий рік він ще посилить оце бажання, що та ладно, скільки того життя, е, воно швидкоплинне, і хочеться зараз, хочеться свята, оцього відчуття свята. Це походи в ресторан, якийсь яскравий одяг, якісь хобі, які ви собі не дозволяли. Взагалі така естетика, емоції, як будуть якісь тренди на е, яскравість, гламурність, на шоу, таку театральність, проявити себе і е, привертати до себе увагу. В цілому це масові якісь події, е, великі події, фестивалі, шоу, свята, концерти, і е, цього буде більше, це буде затребувано людьми. Цього не просто буде більше, буде і фідбек від людей, що так, це нам треба. Як в мінус може проявлятися ця тенденція? Це в цілому перебільшена така потреба в тому, що мені потрібно це визнання, мені потрібна ось ця увага. Якщо хтось показує, як він класно живе, що ми робимо дуже часто, автоматично порівнюємо себе з тим, хто так класно живе, а чому не я, а взагалі в мене не так, я себе там так не відчуваю, це ревнощі, заздрість, залежність ось ця від того, щоб себе показати. Хтось, дивіться, хтось буде показувати себе, на когось це буде впливати, хтось буде, звісно, себе з'їдати і знецінювати, що в мене не так. Ті, хто будуть проявлятися, це взагалі ще більше ця залежність знову від лайків, від коментарів, від уваги, від реакцій на мій контент. І це бажання здаватися кращим, ніж я є. Тому що лев – це так, це при-, прикрашена. Тобто це не так, як я є. Я хочу показатися, я хочу здатися. Всі артисти, дивіться, коли вони виходять на сцену, це і на них дивляться, я один, наприклад, я там співачка, на мене дивляться, і я показую якийсь свій образ. Я в житті виглядаю інакше, я поводжу себе інакше, не знаю, ну, найчастіше. Але на сцені я якось себе показую, проявляю. І оця така показушність в, ну, в хорошому, поганому сенсі, вона все одно є. Культ успішного успіху також нікуди не дінеться, він буде з нами. В цілому це така драматичність і конфлікти через гординю, через те, що там, коли тебе задіває, відчуття, що я краще, ніж інші, там, і так далі. І наступний перехід – це у нас кармічні вузли змінюють знак і переходять у знаки Водолія і Лева. І ми переходимо з уваги на особисте проявлення, на те, що я один на умовній сцені,
Da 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 circus da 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 afro.
на важливість ось цього акценту на спільноти, технології, командність, якісь інновації та рівність, таку демократію, люди всі рівні і кожен може проявлятися. І ви можете сказати, Таня, щось, щось не сходиться, тільки що ти говорила про лева, про те, що е, свято, що я один на сцені, подивіться на мене, а тут начебто це відходить на другий план. Так, воно так і є. І дуже часто одночасно ті тенденції, які відбуваються, вони начебто протилежні. Я говорю, там, Сатурн в Овна – це якась така войовнича налаштованість, а перехід північного вузла в Водолія, що це про єдність, що ком'юніті і так далі. І так воно одночасно існує, що там є хтось діє незалежно тільки в своїх інтересах і ні на кого не звертає увагу, а хтось створює в ком'юніті. Або я дію в своїх інтересах, через це на мене звертають увагу люди і хочуть тепер так само, і я для них стаю якимось ідолом, і вони від мене фанатич... фанатіють. Тобто все воно між собою під'єднується. Я, звісно, розповідаю про якісь окремі тенденції, начебто воно окремо, але окремо воно нічого не відбувається. Все відбувається одночасно. Отже, це перехід з «подивіться на мене, який я класний, яка я класна», давайте якось проявлятися разом, створювати ці ком'юніті і знаходити однодумців, які думають так само, яким подобаються мої ідеї, мої бачення, якась моя філософія, і рухатися в цьому напрямку. Якщо ви звернули увагу, останнім часом бренди дуже часто створюють, вони продають не лише товар якийсь або там послугу, а вони продають, що коли ти дотичний, в тебе є якийсь товар, от зараз якраз взяла, коли в тебе є якийсь товар, то ти начебто, це не просто, не знаю, блиск для губ, машина, пляшка вина якогось там, ще щось, що ти не просто маєш товар, ти дотичний до певного ком'юніті. Це, звісно, і раніше було, але не в такому прям форматі. Тобто це створення якихось клубів, якихось підписок. В цілому люди, вони схильні до того, щоб приєднуватися до якоїсь ком'юніті. Це базовий наш спосіб виживання. Ми не можемо, ми не виживемо одні, нам потрібні інші люди. Тому людина, ну, фактично несвідома, якоюсь частиною точно несвідомою, вона хоче приєднатися до цієї ком'юніті. Я якраз коли готувала інформацію до цього відео, я подивилась відео Андрія Федоріва. Я вставлю зараз вам скріншот з цього відео, і на якій хвилині ви можете подивитися, вони говорять якраз про те, що бренди будуть створювати ком'юніті, і цього буде ставати більше. Якщо, якщо, наприклад, ти їдеш там на велосипеді і на тобі лейбл якогось бренду, то ти автоматично дотичний до якоїсь тусовки людей, і якби ти можеш по цьому бренду умовно вицепити свого з натовпу. Якщо у вас якийсь свій бренд, використовуйте це і створюйте навколо себе ком'юніті, якщо у вас є така можливість і знаєте, як це робити, або наймайте тих, хто це вміє робити, тому що це те, що найближчі там от півтора роки вам буде ще більш актуальна оця дотичність до якоїсь тусовки. Вона може бути різна, десь в мене одна тусовка, десь інша, десь ще щось, але тим не менше я не залишаюся сам на сам, мені хочеться бути поряд з однодумцями, з людьми, які мислять і які ну, яких цінності співпадають з моїми. І як це може проявлятися в цілому, так, от я вже сказала, тренд на спільноти і якісь команди, об'єднання людей за інтересами, онлайн-спільноти різні, кооперативи і так далі, телеграм-канали, все, що всі онлайн-ком'юніті, які тільки можете ви собі уявити, цього буде більше. Це також прориви в технологіях штучного інтелекту, роботизація, автоматизація, прориви в електроніці, інновації в освіті, в науці, в медицині. Люди в цілому ще більш охоче будуть інтегрувати нові технології в побут. І дивіться, коли у нас ми говоримо про північний вузол, тобто до цього, до цього нас будуть підштовхувати. Автоматично люди хочуть триматися за щось старе, найчастіше, або хоча б трошечки залишити нам старе. Але до цього будуть підштовхувати, виходити, що тут наш зріст і туди нам ем, іти. Знову про спілкування, що спілкування приходить в таке дуже просте, по-справжньому, без театральності, без награності, трушно, без масок, без цього всього. Тобто в цілому в тенденціях все одно переважає те, що ось ця трушність і ненаграність, і ось ця, не знаю, ну, в мене, я говорю, в мене в цілому в голові якийсь такий інстаграм-контент, який раніше це були вилизані фотки, такі прям дуже-дуже естетичні і так далі, то зараз цього буде ставати менше і буде більше, от, покажи, що насправді, що там за кулісами, покажи. Більше інтересу до групових занять, це можуть бути якісь хаби, мастермайнди, лекції, клуби, онлайн-курси, якісь тематичні тусовки, в цілому, де збираються люди і є якась тусовка за інтересами, інтереси можуть бути які завгодно, цього буде більше. Це були основні в цілому тенденції, які нас очікують. І дивіться, я коли я починала це відео, ще першу частину, про те, що в двадцять п'ятому році ми вже доторкнулися до цих тем насправді. Це відбулося тому, що планети мають певний рух, вони рухаються, вони рухаються вперед, вони, кожна планета буває ретроградно. Вони рухалися, рухалися, перейшли в знак там Овна, або Близнюків, або Лева. Потім вони пішли в ретроградну свою частину, повернулися в попередній знак. І зараз в дві тисячі двадцять шостому вже заходять і будуть рухатися далі вже по цьому знаку. Тобто у нас таке було знайомство, ми зайшли, познайомилися з цими енергіями, подивилися, як тут, що тут у вас. Ми такі, ми до вас повернемося, але закінчимо своїми темами, те, що не закінчили, і повернемося до вас в двадцять шостому році. І от в двадцять шостому році ці планети всі дружно переходять в свої знаки, ті, що я вам назвала. Також перед собою ви зараз бачите е, дати сонячних і місячних затемнень. У нас їх буде чотири. А також е, дати ретроградності Меркурію. Ви бачите, три рази він буде ретроградний, і перша ретроградність співпадає з періодом затемнень, тому що тому там такий на е, лютий, е, Березень, не дуже собі плануйте щось таке прям активне, буде цікавий період. І далі буде в цьому році ретроградна Венера, вона буває раз на півтора роки. І попереднім разом, коли вона була ретроградна, я, я ж така дуже розумна, я ж все знаю, я все враховую, я вирішила там собі купити якісь речі. Венера в цілому за стиль відповідає за наш смак, за наш вибір, як ми вибираємо людину, не знаю, джинси, їжу, що завгодно, як ми вибираємо. І цей це наш вибір, він такий трошки неправильний, ми якось мислимо не так, як ми зазвичай мислимо. І я ж така пішла і думаю, так, я враховую ретро Венера, все там зроблю з другого разу, але все одно я купила, я купила собі там джинси, я знала, що не потрібно нічого такого суттєвого купувати, але вони все одно, я їх і обміняла і з другого разу, тому що коли ретроградний, добре робити з другого разу, але все одно вони мені не підходять, я їх не люблю. Коротше, я собі, <laughs> це був така для мене експеримент, і тепер я точно знаю, що на період ретроградності нічого такі покупки я собі особливо планувати не буду. І якщо ви, наприклад, плануєте якусь пластичну операцію, саме естетичну, не плануйте на дати ретроградності собі жодних операційних втручань, все, що, все, що про красу, про естетику, не знаю, зробити собі там зуби, вініри, робити, ну, якусь будь-яку пластику і так далі. І все, що змінює вас і прям робить такий, змінює стиль, змінює так, як ви виглядаєте, не робіть, тому що дуже висока вірогідність того, що ви будете розчаровані. А ну, якби це може бути і дорого переробляти, іноді і неможливо, і точно, точно неприємно. Отже, це були тенденції на дві тисячі двадцять шостий рік. Я сподіваюся, вам було цікаво. Візьміть для себе, знаєте, такий просто вектор, тримайте в голові, куди ми рухаємося, що буде актуальне. Тоді цікавіше навіть спостерігати, що відбувається в світі, якщо не, ми не самі вже впливаємо, не створюємо, не знаю, там свої ком'юніті або ем, показуємо своє життя і живемо найкраще своє життя, то е, будете дивитися і спостерігати, як це проявляється, тому що це дуже сильно проявляється. Е, і це з нами надовго, тому, знаєте, влаштовуємося зручніше, адаптуємося і використовуємо енергію в плюс. Тому що, дивіться, енергія, вона така, вона є. Вона не, не, не в плюс, не в, не в мінус, вона просто є. І якщо її не використовувати, то вона проявиться, але в мінус, тому що в неї немає ситуації, де вона може проявитися в плюс. Тому створюємо ситуації, через які планети можуть реалізовувати свій потенціал, і ці всі переходи будуть максимально для нас приємно проявлятися. І, звісно, все, що я називала, це такі планетарні е, подій, які будуть відбуватися, але у кожного нас є свій прогноз на свій особистий рік, який починається з від дня народження до нашого наступного дня народження. Це найважливіший новий рік, який може тільки бути. Це такий, знаєте, як загальний фон, про що це буде рік, якби, що нас буде оточувати, але в кожного все одно своя доля. І ось ці всі планети, в кожного торкаються якихось своїх моментів, і це буде проявлятися особисто. Але, звичайно, це неможливо зробити на широку аудиторію, це вже така індивідуальна робота. Тому, якщо раптом хотіли зробити собі астрологічний прогноз на свій особистий рік, звертайтеся, буду рада допомогти. І ви про це точно не знаєте, але я скажу, що цей особистий прогноз, він починає працювати вже за місяця півтора-два до вашого дня народження. Воно вже закручуються якісь нові темки нашого нового року, тому можна це робити там за три-чотири місяці до дня народження, буде супер, або, звісно, ближче. Все, на цьому я завершую. Дякую за перегляди. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, напишіть якийсь коментар, не знаю, від восьми слів, напишіть свій улюблений вірш, улюблений вислів, якийсь не короткий, а довгий. Просто залиште будь-який коментар, мені буде дуже приємно. Все, дякую за увагу. Бувайте, всім класного дві тисячі двадцять шостого року!